Всем привет, короче, це спідран по униженню ботика. Я його зараз на ізі вб'ю. І отак, пригаємо. Головне отак, заспамити атакою і все, це считай смерть його. Да, смерть. Тепер. На. Ізі. Ні, ну це секундний. Ні, не секундний, він трохи сильний навіть. Ну, атом імба, як по мені, найкраща зброя в всій ігрі. Ну, поки що, поки не вийшло ще дисбалансніше. Блін, не попав, ну нічого. Це... Блін, непонятно, де він, що чесно, трохи. На, я його зробив великим. На. Блін, він помінявся. Це проблема. На. Трохи це ще. О, я його відбив, він тому не зміг телепортнутися. У мене є шанси програти. Ні, нема. Ізі. О, блін. Тепер я також це. Блін, сам себе закрив. О, я можу же ж. Блін, не можу. На. Блін, на! Я його збільшив. Це дуже добре, що я його збільшив. Туди я його можу зараз. Чисто заспамити атакою. Блін. Ні, ні, ну ні. Блін, ми, він мене вивіз, ладно. Ні, ган слаба зброя, тому. Блін. А ні, хоча не слаба. Ні, блін, ні. М-м. Ні, не слаба. Я його виграю, чисто скілом. Чисто скілом. Ні, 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 ні. Блін, ні, я, я анскіл. <gasps> Стоп, я міг же ж использовать просто. На. Круто і просто літати. Я втік, блін, який анскіл ще все-таки. На. На. Тудо, бочка. На. Скинув почти. Easy win.
Easy, easy. Зараз кастуємо швиденько. Щоб він мені потім проблем не зробив. Хоча не зробив мені. Блін, я ще промахнувся. Так, я його зробив великим, тепер можна його дубасити на easy. Блін. <laughs> Блін. Він мене законтрив, считайте його так. На, на. Ну він трохи мені наносить урон, ну ні. Блін. А, я на атаку свою потратив, він того не зменшить. Блін, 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 блін. Ні, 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 ні. <laughs> Ні, ну боже. Ну, я в любом случае виграю зараз, тому що йому. На. Easy win. На, це буде зараз теж easy. Цей раз сто відсотків я не програю. От сто відсотків. На. Тепер кастую розовий. На, відбив. Ні, ну він проіграв все. Да, реально. Блін, це ясно. На. Блін, ні. О. О, боже. Я його зменшу, я його зменшу, я його зменшу, я його зменшу. На. Я його зменшу, я його знову зменшу. Ну, у мене проблеми, у мене проблеми. Великі при тому. На. О, повезло як. Повезло, дуже сильно повезло. Тепер хто нанесе перший атаку, той переможе. Блін. М, Блін, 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 що ж робити, щось робити, треба щось, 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 щось. О, на! Yes! Yes, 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 ну це було дуже тяжко. А, ну це easy, челік. Це easy. Я зброю слабо. Все, easy. Easy one. На. Я його сосиску якусь зробив. Ладно, це була його смерть. І що? А, йому нанесся урон? А як? Він же щит типу поставив. Ай, больно. На.
Блін, це трохи обидно було, ну нічого. Ой, не обидно. Блін, не пробиває. А як ти? Блін. На. Зробив його меншим. Для балансу вселенной. Я його зміг виграти. Ну, такий був коротенький ролик, я б сказав би. шість хвилин. Ну ладно. Всім пока.